Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні у нас огляд вишуканості найвищого ступеня. Годинник від RAYMOND WEIL 2930. Він належить до колекції MILLESIME, яка натхненна вінтажем і мінімалізмом, що ідеально гармонують із сучасним життям. Швейцарський бренд представив світові у цьому випадку чоловічу механіку з автопідзаводом. Він має сапфірове скло з двостороннім антивідблисковим покриттям. Матеріал виконання круглого корпусу – нержавіюча сталь. Його діаметр складає 39,5 мм, товщина 10,25 мм, водозахист 50 метрів. Зі зворотного боку встановлена прозора кришка, яка у всій красі демонструє роботу калібру RW 4251. Його задекларований запас ходу 38 годин. Головка автопідзаводу рифлена з ініціалами RAYMOND WEIL. Ремінець у цьому годиннику непростий, виготовлений зі шкіри теляти сірого кольору з W-подібною прошивкою. До слова, W ще можна зустріти на роторі. Секторний циферблат показує години, хвилини та секунди на окремих доріжках, що покращує читабельність. Її ще однією запорукою є покриття суперлюмінова. Якщо дуже пильно роздивлятися цю модель, то можна помітити кілька цікавостей. Годинникова доріжка гладка, а хвилинна зубчаста. Центральну частину циферблата прикрашає вертикальна зарубка. Малий секундний показчик, що розташований на положенні 6 годин, обрамляє обідок. Він створює враження глибини. У безеля вертикальна сатинова обробка. Якби існувала годинникова премія, яка торкається виключно циферблатів, то ми б віддали п'єдестал пошани саме цьому красеню. До речі, 2930 STC від RAYMOND WEIL – лауреат престижної годинникової премії Grand Prix d'Horlogerie de Genève в категорії Challenge, що в перекладі як виклик. У її межах щорічно визначаються і нагороджуються найвидатніші творіння, щоб сприяти розвитку годинникового мистецтва в усьому світі. Ця нагорода у компанії не єдина. Найперша від London International Advertising Awards була отримана у 90-х за рекламну кампанію колекції Precision Movements – «Точні рухи». І як найкраще для надпромовистої ілюстрації послугували танцюристи. Крім того, у 2007 році Кантон Женеви, Управління з розвитку індустрії та технологій, Торгово-промислова палата присудили премію Industry Award. Її головна мета у заохоченні та просуванні промислових інноваційних організацій міста, здатних адаптуватися до мінливих умов. Саме тут знаходиться головний офіс RAYMOND WEIL. У 2010 році за результатами голосування авіакомпанії easyJet RAYMOND WEIL визнано кращим годинниковим брендом.
Людям було запропоновано пройти відповідне опитування. Мікросайт Precision is my Inspiration, який був створений під новий фільм про RAYMOND WEIL, отримав чисельні схвалення за дизайн та інновації. RAYMOND WEIL не лише є законодавцем у питанні мінімалізму. Нерозривний шарм тримається ще завдяки данині музиці. Приклади: лінійка Amadeus – присвята Моцарту, Fidelio – на честь опери Бетховена, Parsifal – присвята одноіменній опері Ріхарда Вагнера, Allegro – музичний термін, який вказує на темп виконання, Chorus – звуковий ефект, що імітує хорове звучання інструментів, Don Giovanni – весела драма на дві дії Моцарта, Traviata – опера Джузеппе Верді, Maestro – почесне звання музикантів. Ще розглядаємий нами гравець годинникового ринку був обраний головним партнером лондонського королівського Альберт Холлу і телешоу Live From the Artists Den. Можна знайти окремі музичні моделі, присвячені The Beatles, легендарному гітаристу Джиммі Хендріксу, рокерам з AC/DC, найвідомішому виконавцеві у стилі регі Бобу Марлі, актору, співакові, продюсеру, художникові Девіду Боуї, якого ще називали хамелеон рок-музики. Отже, RAYMOND WEIL – справжня дорогоцінність, під час розгляду якої кожен знайде свою неповторну грань, яка торкатиметься будь-якого куточка душі, будь то мінімалістична естетика або ж високі ноти. Краса та естетичні пропорції не є випадковістю. Завдяки досвіду, ноу-хау та механічній точності своїх годинникарів, RAYMOND WEIL здатен перетворити дизайнерську концепцію на високоякісний годинник, щоб задовольнити своїх вимогливих клієнтів. Від задуму до фінальної стадії збірки увага RAYMOND WEIL до якості залишається незмінною. Кожен годинник щохвилини перевіряється і проходить 350 перевірок, перш ніж отримати знак якості. Пізнати глибше головного винуватця нашого огляду, годинник 2930 та інші скарби RAYMOND WEIL можна у мережі магазинів DEKA. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.